Та навіть якщо і зможе, хімія не відновить структуру ґрунту, не поверне життя черв'якам і мікроорганізмам. А ось бадилля, як природна органіка, працює інакше. Воно повільно перегниває, створюючи шар живого ґрунту, який дихає. Наші діди знали: після збору врожаю землю треба нагодувати. Не можна брати, не даючи взамін. Саме тому восени вони не спалювали рештки кукурудзи, а подрібнювали їх і заорювали в землю, або робили з них укриття на грядках. У селах старі казали: бадилля – це хліб для землі. І дійсно, після зими така ділянка ставала пухкою, легкою, у ній краще трималася волога. Навесні там швидше проростали огірки, картопля чи навіть нова кукурудза. Люди помічали, що земля дихає краще й не пересихає під сонцем, бо бадилля створює природну мульчу. Важливо й те, що кукурудзяні рештки – чудовий захист від ерозії. Узимку, коли вітер і сніг роз'їдають голий ґрунт, залишене бадилля створює природну завісу. Воно тримає сніг, який потім повільно тане і насичує землю вологою. Якщо ж поле чисте, сніг здуває вітер, і навесні воно пересихає. Саме тому старі господарі ніколи не поспішали прибрати кукурудзу. Вони знали: хай стоїть до весни, хай укриває землю. Це простий, але розумний спосіб утримати природну вологу і поживні речовини без жодних витрат. Коли ж спалюють бадилля, втрачається все – і поживні речовини, і волога, і сама структура ґрунту. Після вогню залишається лише зола, у якій майже немає користі. Земля стає біднішою, а через кілька років урожай помітно знижується. В народі казали: то хто спалює землю, той сам себе палить. І хоч здається, що попіл, да, це добриво, насправді воно не може замінити живу органіку. Кукурудзяне бадилля – це не сміття, це безкоштовний дар, який може зробити поле родючим без єдиного мішка селітри. Сьогодні, коли багато хто шукає способи зберегти родючість землі, варто знову згадати старі методи. Не треба нічого вигадувати, усе вже придумано нашими предками. Просто треба повернутися до природного кола, що земля дала, те їй і поверне. Один сезон терпіння, і вже навесні видно різницю. На місці, де залишили бадилля, сходи рівніші, ґрунт темніший і легше копається. Це не диво, це природний процес, який працює безвідмовно, якщо не лінуватися і не поспішати все спалити.
Отже, головна думка проста: кукурудзяне бадилля – це не відходи, а основа здорової землі. Те, що здається непотрібним, може стати джерелом нової сили для поля. І якщо дати природі можливість працювати своїм ходом, вона зробить те, чого не зможе жодна куплена хімія. Усе, що потрібно від господаря – трохи розуму, терпіння і бажання зберегти землю живою для себе і для дітей. Щоб кукурудзяне бадилля принесло користь, його треба не просто залишити на полі, а використати з розумом. Старі господарі казали: земля любить порядок і терпіння. Якщо зробити все правильно, за одну зиму вона відновиться так, ніби її підживили найкращим перегноєм. Найперше, треба розуміти, що кожен спосіб має свій час і свій підхід. Науково доведено, що органічна маса від кукурудзи містить багато вуглецю, який потрібен для утворення гумусу. А гумус – це те, що робить землю живою, водо- і повітропроникною. Там заводяться дощові черв'яки, бактерії, грибки, уся мікрофлора, що працює на користь рослин. Тому замість спалювати, краще використати природний кругообіг, який працює без електрики і машин. Не менш важливо дотримуватися правильного часу і вологості. Найкраще закладати бадилля восени, коли ще є тепло і волога. Якщо зробити це перед заморозками, процес гниття почнеться відразу, і до весни воно вже наполовину перегниє. Якщо ж весна суха, то можна допомогти природі злегка полити ділянку, де закладене бадилля, щоб не пересихало. Дехто навіть додає жменю старого перегною чи землі з компосту, аби кап запустити життя у новий шар. Ще одна порада, яку знали старі люди: не треба все бадилля класти в одне місце. Частину можна залишити як укриття на полі, частину пустити на компост, частину під грядки. Це створює рівномірний обіг поживи. Земля не втомлюється, бо кожен клаптик отримує свою порцію органіки. А через кілька років уже видно, що поле ніби молодіє, трава зеленіша, урожай стабільніший, і навіть бур'яни ростуть не так буйно, бо ґрунт не пустує. Не слід забувати і про коріння кукурудзи. Воно теж має велику цінність. Коли зібрали качани, не треба виривати кущі, хай стоять до морозів. Коріння розкладається прямо в землі, залишаючи порожнини, через які потім проходить повітря і вода.
Це природне розпушення без плуга. Весною така земля легше копається і краще прогрівається. Отож, навіть якщо часу обмаль, варто бодай залишити стебла і коріння до весни, земля сама собі зробить добро. І головне – терпіння і сталість. Не треба чекати миттєвого дива після першого року. Земля любить системність. І якщо кожного сезону повертати їй рештки кукурудзи, гички, соломи, то через кілька років ви побачите, що навіть без дорогих добрив урожай не гірший, а часто й кращий. Так працює закон природи. Усе, що повертаєш, повертається сторицею. І в цьому справжня мудрість господаря, який не ліниться і розуміє, що добробут починається з родючої землі під ногами. Наші діди і прадіди ніколи не кидали бадилля кукурудзи на смітник. Вони знали ціну кожній рослині і розуміли, що все, що виросло з землі, мусить у неї повернутись. У давні часи не було ні фабричних добрив, ні магазинних підживок, тому люди користувалися тим, що давала природа. Осінь у селі завжди пахла землею, димом і перегноєм. Це був час, коли кожен господар готував поле до зими. Збирали качани, відкидали листя, а решту бадилля дрібнили, клали під плуг або в купи біля саду. І ніхто не називав це сміттям, бо знали, що саме це навесні оживить землю. У кожному селі можна було побачити свої традиції. На Полтавщині, наприклад, після збору кукурудзи чоловіки і хлопці бралися за роботу. Косили, рубали бадилля сокирками, а потім жінки рівняли його по грядках. Казали, де мати з бадиллям ходить, там земля не сохне. А на Поділлі бадилля зносили у невеликі ями, загати, присипали гноєм і листям, а зверху землею. За зиму воно гнило, а навесні на тому місці садили гарбузи чи огірки. Урожай виходив рясний, навіть без жодної пригорщі хімії. Люди помічали, що після такого годування земля ставала пухкою, темною, як торф. У Карпатах старі газди використовували кукурудзиння ще й як підстилку для худоби. Вони клали його у стайнях під корови чи коней, а навесні цей змішаний гній вивозили на поле. То була справжня сила. Таке добриво діяло довго, давало потужний ріст усім культурам. У горах навіть казали: хто має бадилля, той має хліб. І це була не просто приказка, а перевірена роками істина. Навіть невелика ділянка, удобрена таким чином, давала урожай, наче після повноцінного чорнозему. Якщо поглянути на сучасних господарів, багато хто знову повертається до цих старих методів.
У селах, де люди перестали палити бадилля, земля за кілька років буквально змінилася на очах. Один чоловік із Черкащини розповідав, що раніше поле після кукурудзи було як цемент. Плуг не заходив, а весною сходи були рідкі. Потім він почав залишати подрібнене бадилля після збирання, трохи підорав, і вже наступного року ґрунт став м'якший. Через три роки, каже, навіть черв'яки повернулися. А це найкраща ознака живої землі. Коли є черв'як, значить є родючість. На Волині, де клімат вологіший, господарі придумали ще інший спосіб – роблять із кукурудзяного бадилля теплі грядки. Старі методи не були випадковими, вони народжувалися з досвіду, спостереження, любові до землі. Люди бачили, що робить вітер, як поводиться вода, коли йде дощ, і все це враховували. Їхня агрономія не мала підручників, але мала серце. Коли бадилля поверталося у землю, воно тримало вологу, не давало розмивати поле дощами, утворювало природний гумус, а коли його спалювали, земля ставала гола, холодна, безжиттєва. Тому селяни завжди вчили дітей: не шкодуй рук восени, щоб не шкодував весною. У сучасному селі дедалі частіше повертаються до органічного господарювання. Люди втомилися від дорогих добрив і хочуть мати чисту їжу без хімії. Тому старі способи стають знову актуальними. Дехто з фермерів навіть створює спеціальні органічні поля, де всю рослинну масу залишають після збору врожаю. І серед тих культур кукурудза одна з найцінніших, бо її бадилля має багато вуглецю і дає тривалу дію. Це ніби природний резервуар поживи на кілька років уперед. Земля після нього не виснажується, а навпаки, з кожним роком стає сильнішою. Усе це ще раз доводить, що мудрість наших предків була не просто звичкою, а глибоким знанням природи. Вони не ділили землю на моє і чуже, бо знали, що вона спільна і живе довше за нас. І якщо до неї ставитися з повагою, вона відповість добром. Тому, коли бачиш, як хтось восени підпалює поле, хочеться сказати: зупинись, ти спалюєш не сміття, а своє майбутнє. Треба також пам'ятати, що бадилля кукурудзи – це не лише добриво, а й природний лік для землі. Воно збагачує її органікою, покращує структуру, повертає дихання. Після кількох років правильного обробітку земля починає сама тримати вологу, не потребує постійного поливу. Там, де колись росло лише кукурудзяне поле, можна потім садити овочі, і вони будуть родити не гірше, ніж на свіжому гної.
Це не фантазія, це досвід сотень господарів, які повернулись до природного господарювання. Вони не женуться за хімією, не витрачають гроші на складні препарати, а просто працюють із тим, що є під руками. Земля – це живий організм, і вона вимагає поваги. Якщо її годувати, вона дякує врожаєм. Якщо виснажувати, ображається. Старі господарі знали це інтуїтивно. Вони казали: не шукай у мішку, шукай під ногами. Усе, що треба для врожаю, вже є у полі. Треба лише вміти користуватись тим, що природа дарує безкоштовно. І кукурудзяне бадилля – саме такий дар. Не треба купувати, не треба возити, не треба змішувати складні рецепти. Просто не спалюй, не викидай. Дай йому шанс повернутися в землю, і вона віддячить сторицею. Якщо дивитись ширше, то така проста дія, як утримання бадилля, допомагає не лише окремому господарю, а й довкіллю. Менше диму, чистіше повітря, менше попелу, менше шкоди для води та трави. У селах, де перестали палити поля, повітря стало легше. Діти перестали кашляти восени, а навесні швидше зеленіє трава. Це здається дрібницею, але з таких дрібниць складається здорове життя. І головне, зникає ота звичка спалити, щоб було чисто. Бо чистота не там, де спалили, а там, де працюють з розумом. Ще одна важлива порада – не слухайте тих, хто каже, що бадилля заважає чи шкодить. Так говорять ті, хто не пробував. Так, якщо лишити великі стебла без подрібнення, то весною може бути важче копати. Але це легко вирішується. Досить пройтись мотикою або фрезою, і земля сама все переварить. А натомість ви отримуєте безкоштовний гумус, вологу і легкий ґрунт. У цьому немає ніякої магії, просто природний процес, який не потребує ні нафти, ні машин, ні грошей. Лише розуміння і трохи праці восени. Пам'ятайте, що кожен клаптик землі, який сьогодні обробляєш, залишиться після тебе. І те, що ти зробиш зараз, або зруйнує, або зміцнить її. Якщо спалюєш, то забираєш у неї життя, якщо залишаєш, даруєш їй майбутнє. Тому не шкодуй годину восени, щоб не шкодувати врожай улітку. Земля, як мати, віддячує тим, хто її годує. Якщо щороку повертати їй хоча б те, що вона дала, листя, стебла, коріння, то вона завжди буде родити. Бо живе не від хімії, а від любові і розуму людини. Отже, не кидай кукурудзяне бадилля. Не спалюй, не викидай, не нехтуй тим, що колись вважалось сміттям. Це не сміття, це майбутній хліб, це здоров'я землі і твій добробут. Нехай ця проста порада стане правилом кожного господаря. Поверни землі те, що вона дала, і вона поверне тобі більше.
Так робили наші діди, так робимо ми, і так повинні навчити своїх дітей. Бо родючість не народжується з мішка добрив, а з поваги до кожного стебла, яке росте на твоєму полі. І якщо хочеш, щоб земля годувала, не палій її, а годуй сам. Це і ті є найкращий, найстаріший і найправдивіший спосіб повернути їй життя за одну зиму.